А в ліс весною прийдеш?
В ліс весною прийду,
Як зазеленіє!
як зазеленіє.
Весно, прийди. Весно, прийди, прийди, прийди. Ти.
Я прийшла тебе бачити.
Спасибі. Спасибі, Туркине, я стільки разів ждав вас тут.
І я приходила, але щоразу звертала з дороги. Не могла наблизитись.
Чому?
Сумління здержувало.
Сумління любити.
Любити, любити, Грицю. Якби ти знав,
Що?
якби ти знав, як тяжко таїти чуття від матері. Скажеш, що присилав сватів, а по лісах ніколи не пустять сходитись. Ніколи.
Сей осені чекає від мене старостів. За ким сніг паде, будеш у моїй хаті. Тебе люблю. Одну, одну на всім світі.
А я, Грицю, у снах тебе бачила, тужила і молилася, аби Господь не відвернув від мене. Заки сніг паде, буду в твоїй хаті.